Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися. Зеленського бумеранг ми вже дивилися. Ви просили подивитися, чи буде бумеранг Путіну. Ось, якщо вас зацікавить, будемо дивитися і бумеранг Росії. Хоча я, от бачите, думала, буде бумеранг. Бачите? Але який? Зараз будемо дивитися. Ну, тут щось буде. Путіну буде і Росії буде, але зараз ми конкретно будемо розбирати. Гаразд. Чи буде бумеранг Путіну за те, що він робить з Україною? Давайте подивимося на дно. Ну, відверто вам скажу, я тут бумеранга не бачу. Відверто вам кажу, я тут бумеранга не бачу. Чому немає бумеранга? Так діє справедливість. Справедливістю можна маніпулювати. А знаєте чому? От у нас випала Україна. Тому що цей бумеранг повинні українці. По справедливості цей бумеранг повинен не прийти з космоса, від боженьки, від ще якогось дідька лисого, а саме від українців. Цей бумеранг повинен бути від українців. Гаразд, туди дивимося інакше. Чи буде бумеранг від українців? Я колись сказала, все робимо своїми руками. Чи буде бумеранг від українців? Буде. Ха-ха, я навіть скажу, який. Зараз я вам все скажу, мої дорогенькі. Угу. Оце і є Божий бумеранг. По-перше, розвалимо ми імперію. Бачите? Українці, дорогенькі українці, наша повна перемога, це повернення наших територій. Це і буде бумеранг. Ось імперія, і вона розвалюється. От коли ми почнемо розвалювати цю імперію, її розносити, коли вона вже не зможе втриматися, бачите, оце і є наш бумеранг. Тут п'ятірочка монет, а тут п'ятірочка кубків. Це найбільший бумеранг. Ніякого бумеранга іншого не буде. Тільки українці зможуть йому повернути все сторицею. Ось якось так. Тут навіть не розстріляти його, тут навіть не... Ви повинні розуміти, тут не так Щось з ним зробити, як розвалити імперію. Я вже говорила, що Путін – це переродження Леніна. Ленін започаткував, і до Леніна і інші були, але вони всі намагалися знищити Україну. Ось, якщо Ленін, хотіла сказати, якщо Путін побачить, що імперія розвалюється, все, знаєте, права, оце для нього найгірша втрата. Оце буде для нього, скажімо, давайте я скажу так, для тих, хто вірить в Бога, це буде і Божа кара. Це буде, знаєте, навіть не Божа кара, це, скоріше за все, точне попадання. Оце буде точно в серце. Оце і є, знаєте, як це? Кощеєва ця голка. Вона ось якраз в цій імперії. Ось цю імперію розвалити, оце і є розвал, розпад, розвал імперії. Ось це і є, на чому концентрується Путін. Багатство, так, але йому найбольніше буде не його розвал грошей і тому подібне. У нього в голові сидить ідея оця імперії. Оце буде в нього бумеранг. Розвал імперії, розвал Росії. Ось якось так, мої дорогенькі. А це перемога для України. Щиро вдячна вам за увагу. Мені аж легше стало. Тобто, ви знаєте, що ви маєте робити. Які завдання в українців? Розвалити цю кляту Рашландію. Розвалити, щоб вона розірвати її на кусочки, на дрібненькі, щоб вона більше не змогла нашим потомкам, які прийдуть на цю землю, живим, мертвим і ненародженим. Ось якось так. Оце і є заповіт Шевченка. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все робимо своїми руками. Все буде Україна!